Всім привіт! Є в італійській мові секретики, які пришвидшують процес вивчення мови. І одним з таких секретів є утворення нових слів, прислівників з прикметників за допомогою продуктивного суфікса «mente». Він походить з латинського іменника mens або mentis, що означає розум, намір, дух. Це слово жіночого роду. І саме тому слова, до яких приєднуємо «mente», узгоджуються з ним в жіночому роді. Але кладемо все по поличках. Є три групи прикметників, що з'єднуються з «mente». Перша група – прикметники, що закінчуються на «е». Veloce, grave, dolce. Вони одинакові і для чоловічого роду, і для жіночого, тобто не змінюються. До цих слів приєднуємо «mente» і маємо нове слово. Подивимося на утворені слова. Forte, fortemente, сильний, сильно. Veloce, velocemente, швидкий, швидко. Recente, recentemente, нещодавній, нещодавно. Dolce, dolcemente, солодкий, ніжний, солодко, ніжно. Grave, gravemente, серйозний або важкий, серйозно або важко. Тут нічого не змінюється в словах, лише приєднується в кінці «mente». Друга група прикметників – це такі, що змінюються за родами. Sicuro, sicura, tranquillo, tranquilla. Тут ми беремо жіночий рід прикметника і приєднуємо до нього «mente». Vero – чоловічий рід, vera – жіночий, veramente. Raro – чоловічий рід, rara – жіночий, raramente. Lento, lentamente. Sicuro, sicuramente. Chiaro, chiaramente. Generoso, generosamente. Tranquillo, tranquillamente. І третя група – це прикметники, що закінчуються на «ле» або «ре». В цьому випадку «е» випадає і додається «mente». Difficile, difficilmente. Facile, facilmente. Speciale, specialmente. Particolare, particolarmente. Gentile, gentilmente.
Як вам? Ніби не складно. Є кілька слів, що після перетворення мають дещо інше значення. Давайте подивимось. Наприклад, duro – твердий. Duramente – це вже трохи інше значення. Наполегливо, вперто, важко, наприклад, працювати. Povero – бідний. Poveramente – вбого, скромно. Caro – дорогий. Caramente – про почуття, ніжно, дорого серцю. Naturale – природний. Naturalmente часто означає «звісно». Triste – сумний. Tristemente часто також вживається як «на жаль», сумно. Solo – один, єдиний. Solamente – тільки або лише. Щоб краще побачити відмінність значення, буквально кілька пар речень для порівняння. Il pane è duro. Хліб твердий. Lui lavora duramente. Він важко працює. Бачите, є трошки різниця все-таки. Наступна пара. Questo vestito è troppo caro. Ця сукня занадто дорога. Тут йдеться про гроші, ціну. Ti saluto caramente. Ніжно тебе вітаю, обіймаю. Це при листуванні. Тут уже йде мова про ніжність. Ти мені дорога, чи ти дорогий мені. Коли кажуть caro mio, мій дорогий, тут ніжність, а не ціна. Хоча і цінний. Ось як. Sono solo a casa. Я один вдома. Ho solamente 10 euro. У мене лише 10 євро. Тут у першому реченні один solo, solamente – це вже лише, всього лише 10 євро. Залишаю шпаргалку і до нових пошуків.